Важлива подія у духовному житті Рівного. Мощі чотирьох святих цьогоріч передали до Свято-Воскресенського собору. Святі реліквії отримали ще влітку від родички однієї з прихожанок храму після її смерті. Тепер вони зберігатимуться тут. Цього тижня два екземпляри виставили для приклоніння рівнянам.
Ми знайшли і частинки мощей святих угодників Божих. Вони були підписані з відповідними документами, і це були частинки мощей найперше святителя Миколая Чудотворця і святителя Спиридона Тримифунтського, великих святих угодників Божих, святителів. А разом з тим були також частки мощей преподобного Іова Почаївського і преподобного Серафима Саровського.
У Свято-Воскресенському соборі кажуть, не просто так саме у цей період до їх стін потрапили святині. Частини тіл Миколая Чудотворця та Спиридона Тріумфуцького знаходяться у так званому ковчезі, своєрідній скрині. Кожен зі святих має певну священну силу, тому молитви до кожного мають свій мотив.
Ми бачимо, це певний такий Божий знак в цьому всьому, тому що святитель Спиридон Тримифунтський, він е, оберігав е, людей, зокрема острова Корфу, де він зараз перебуває. В час навіть війн люди, коли зверталися до Спиридона Тримифунтського в його храмі і молячись біля його мощей, то святитель Спиридон Тримифунтський неодноразово цим людям допомагав.
Миколай Чудотворець почує щирі молитви кожного, хто опинився у біді чи скорботі. На одній з колон собору можна також побачити зображення Іова Почаївського. Цей святий свого часу врятував Почаїв від турецької навали молитвами Пресвятій Богородиці. Приклонитися з молитвами можна до ікони святого Іова. Є тут іще одна колона із зображенням святого Серафима Саровського. У соборі кажуть, хоч і був він підв'язаний на території Росії, багато сказаних ним речей є пророчими. Мощі цих святих священнослужителів беруть із собою у паломницькі подорожі.
Він дуже і дуже багато говорив різних таких пророцтв, які зараз не дуже люблять говорити, особливо російська церква, про те, що російська влада, вона відійде від Бога, що вона буде вірна не Богові, а буде вірна сатані. І за це її Господь покарає. І розпадеться така держава, як Росія. Зокрема, китайці навіть заполонять багато територій сучасної Росії.
У Свято-Воскресенському соборі кажуть, у цих чотирьох священних реліквіях є неоціненна духовна цінність, адже якщо частини їх тіла знаходяться у храмі, то і дух теж. Відтак молитви ваші будуть почуті.
Ми закликаємо наших людей, щоб вони молилися до цих святителів, угодників Божих, Миколая Чудотворця, Спиридона Тримифунтського, Іова Почаївського, Серафима Саровського в цей непростий час, тому що саме вони, ми віримо, що це є наші такі захисники перед Богом, і які зараз перед Богом біля престолу Божого, і вони моляться за кожного з нас.
Тетяна Міщинська, Богдан Круб'як, телеканал ITV.